Я з окупації. Ось, і я проснулася, мені було дуже страшно. Під вечір вже почали їхати танки. Я з Токмака Запорізької області. У мене брат сам з Харкова, і він почув. Я ні, я е, в другий день вже почали їхати російські танки. Через три дні вже сказали, що Токмак під окупацією, і все. І я жила два місяці в окупації, поки не виїхала.
Ну, мене розбудив чоловік. Вставай, війна, шок. А тоді ввімкнули телевізор, я пам'ятаю, по телевізору показували вибухи в Івано-Франківську. Ну, страх, розпач, невіра. Ну, я була цілий день як в прострації. Я сиділа перед телевізором, не могла нічого робити, просто спостерігала і думала, що оце, ну, не може в двадцять першому столітті таке бути. Ось-ось це має закінчитися.
Я тоді пішла в школу, і тоді одна ще жінка мені казала, що вертайся, вертайся швидко додому, щоб ти більше пішла до школи, бо зараз зрозуміло, що буде. А я тоді не послухала, прийшла до школи, нам вчителька казала, що всі збирайтеся, більше не приходьте до школи. Я переживала, мені постійно здається, що щось літає.
Ми спали вдома, і нас розбудили друзі з Америки. І сказали чоловікові, заправляй машину бензином. І пам'ятаю, що в п'ятій ранку, пів шостої ранку прокинулися з тим, що друзі з Америки нам сказали, що почалась війна.
Стрес, проблеми, передбачувані е, тривоги і е, можливість думати, що ж, що ж нас чекає далі. Мені батько дзвонить, каже, ти знаєш, синок, почалася проблема. Я навіть не міг повірити. І от так от живемо з проблемами.
Ну, я з Донецької області, я переселенка з міста Слов'янськ. Мене розбудили батьки і сказали, що ми не йдемо в школу. Я запитала, чого. Вони сказали, бо почалась війна, і дивилися новини, що вибухи по всій Україні.
Дуже жахливо.
Як дізналися взагалі?
З телевізора. Дуже вражена була.
Ми мали з чоловіком вночі, десь в п'ятій годині раніше ранку, їхати в Румунію по якимось своїм справам. І я пам'ятаю, я приходжу на кухню, а він каже, ми нікуди не їдемо, тому що війна почалася, і от, і теж, я вам скажу, такий спочатку був розпач, невіра, прострація.
За новинами слідкую, слідкували, і, власне, напруженість була. Ранком вже все почули.
Трошки в шоці був. А, розбудила, сказала, синку, просинайся, у нас війна.
На роботу збиралася, просто не повірила. Чоловікові товариш перезвонив, чоловік сказав, просто не повірили.
Проснулась, коли мама збирала документи, паніка у всіх, і так і виїхали.
У нас син в Києві був, він зараз в Києві. І він зранку позвонив, Сказав, що таке сталося. Ну, в шоці були.
Тривожно. Всі залишилися вдома, чекали, що буде далі.
Дізнався по новинам, коли прийшов до школи, так же само, як і вона. <laughs> Да, це було жахливо. Я просто не знав, що думати і що буде далі. І
Це було ранок, звісно, була кава. Ми збиралися з чоловіком на роботу. Ну, ми зустрілися всією командою на роботі, вже всі не знаючи, що робити і як робити. Клієнти наші в той день виїжджали за кордон, але ми закрили об'єкт. Ще великого страху не було, як такого, бо ми не розуміли, що відбувається. Був страх за родичів, які були в Ірпіні, там вже були вибухи, на жаль. Ну, це запам'ятається на все життя, <laughs> звісно.
Був страх, непонятно, що зі нас з нами робиться, куди хто. Але я сказала, нікуди не їду, сижу вдома. Все. Отака я пенсіонерка.